В Ужгороді почали обрізати дерева на закритому кладовищі, яке знаходиться вздовж вулиці Капушанської. Як повідомили в департаменті інфраструктури Ужгородської міської ради, минулого року комунальне підприємство очистило кладовище від чагарнику, а після падіння бетонних опор там по периметру обрізали високорослі дерева. Також провели комісійне обстеження і визначили об'єм робіт, які необхідно виконати цьогоріч.
Дерева всі, які в задовільному стані, нема механічних пошкоджень стовбурів, кореневих, нема сухих гілок. Це повністю всі дерева залишаються. Ті всі, що є великі дерева, ясени, якщо є сухі гілки, то тільки сухі гілки в подальшому будуть альпіністами демонтовані. І продовжуємо видалення аварійних дерев, які вже пристиглі або мають аварійний кут нахилу для попередження їх падіння.